Про що я хочу розказати, трапилось давно, ще у той час, коли за Христа йшли страждати, навіть і смерть приймаючи не раз. Було дуже холодно на дворі, снігові замети, де не глянь, аж блищали від морозу зорі, і цю ніч обрали для знущань. Групу християн на лід штовхнули, відібрали одяг та взуття, щоб нікчемними себе відчули, щоб боялись за своє життя. А вони стояли, від морозу аж біліли, навіть і плакав хтось, на обличчі сльози замерзали, їх катам побачить не вдалось. Враз у небо здійнялася пісня про Христа, його святу любов, і хоч воїни гукали злісно, та крізь ніч лилася знов і знов. Міцно взявшись за холодні руки, всю любов до Господа несли. І не стихли пісні тої звуки, а чим раз гучнішими були. Вже й солдати добре перемерзли, щоб зігрітись, розвели вогонь. Раптом один з них, найбільш кремезний, склавши руки рупором долонь, гучно мовив: «Хто з вас хоче жити, нехай змовкне та йде до нас. Зможе він біля вогню сидіти. Швидше думайте, поки є час». Обірвалась пісня, бо одразу після слів цих із плачем один вигукнув таку болючу фразу: «Я вже більше не християнин». І побіг, побіг скоріше між солдатів до вогню, ховаючи лице. Як же вони стали реготати! Хто з вас другим зважиться на це? А вони розгублено мовчали. Обірвався їх братерський круг. Боляче було, хоча й знали, що не кожен знести міг наруг. Але як же тепер буде жити він, що зрікся вмить оцю Христа? Треба було трішки потерпіти, і Господь зніме цього хреста. Заспівали знову, дуже тихо, голос в кожного із них тремтів. Серед вигуків гучного сміху вже не чути було пісні слів. І Тоді, наперекір усьому, кинув зброю молодий солдат, все, що теплого було на ньому, зняв і від своїх ступив назад. Моє серце відтепер не з вами, я так хочу бути серед них. Повернувся й босими ногами впевнено пішов в холодний сніг. Він з'єднав з собою їхнє коло, посміхнувся щиро і сказав: треба, щоби спів такий ніколи, чуєте, ніколи не змовкав. І лилася пісня. В ніч летіли невимовна радість і хвала, і була в тій пісні дивна сила, що над смертю всіх їх піднесла. Залишитись Господеві вірним, що б не сталось, все перенести, все прийняти з рук його покірно і без нарікань йти до мети. Не зректися у важкі хвилини, не засумніватися у нім, не забути, що він не покине, бо назвав уже дитям своїм. Дай нам, Боже, так життя прожити, все тримати міцно, що ти дав, своїм місцем в церкві дорожити, щоб до себе потім ти прийняв. Амінь.
Амінь.